Всі добре знають вислів "піар на крові". На жаль, в Україні сьогодні іноді ми бачимо піар на сльозах людей, людей, які є вимушеними переселенцями, які повтікали від війни. І об'єктивно ще навесні представники Офісу президента розповідали, що треба 65 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити 10% людей, які є вимушеними переселенцями, житлом. Але сьогодні фактично ці люди живуть в тимчасових помешканнях. Ніде великих містечок для них не побудовано. Нічого за великим рахунком не зроблено. Навіть якщо ви поїдете в передмістя Києва, то дуже часто ви побачите будинки і будівлі, в яких досі немає вікон. А йде зима, йдуть холоди. Ви знаєте, що зараз виключають віяловими відключеннями світло по всій державі. І я розумію, піар потрібен всім, але є речі, на яких ну просто не можна піаритись, якщо в тебе є совість.